Запровадження тимчасових талонів, вважають приватні перевізники, це не європейська норма. На Заході за авто відповідає той, хто за кермом. Крім того, процедура отримання тимчасового талона занадто ускладнена. Це все одно, що зареєструвати заново автомобіль.
Сьогодні в органах МРЕО немає, дуже проблематично взяти талони. 2 дні назад я звертався туди, це було вівторок, не було талонів в наявності. 2 дня підряд я спеціально туди їхав, ну, за день дуже важко отримати талон, ну, 2-3 дня. А якщо вам треба поїхати, скажімо, терміново.
Держава сказала «Б», не сказавши «А». Перш ніж піднімати штрафи, вважають водії, треба було привести в належний стан дорожнє господарство. Досі багато вулиць Івано-Франківська потребують капітального ремонту. На багатьох не облаштовано під'їзних кишень, немає зупинок та стоянок. За все це хтось має відповідати. Асоціація приватних таксистів має намір звернутися до прокуратури. Дорожні знаки також потребують перегляду. Подекуди вони суперечать одні одним.
Тут ми зазнімкували знаки. Ну, це перехрестя Курбаса Міцкевича, знаки суперечать один одного, тут взагалі в'їзд заборонений, незрозуміло, якщо біля філармонії. Там незрозуміло, куди діє цей знак, чи туди, чи в іншу сторону. Тут два роздоріжжя, а тут знак інший покаже, що туди можна їхати. А цей вроді як забороняє заїжджати, розумієте?
Таксисти мають претензії і до нової схеми дорожнього руху, яку розробили львівські фахівці. Міська влада, кажуть перевізники, надармо витратила гроші. У схемі багато промахів, каже Роман Харук. До неї включено дороги, яких ще немає в наявності. Кажуть, якщо схему львів'ян запровадять, порушення правил не уникнути.
Вокзал. Беремо вокзал, при вокзал. Широка дорога. Односторонній рух. Ви можете уявити? Ви можете уявити вулицю Лепкого, широку вулицю, яка буде працювати в односторонньому руху. Ось широкі дороги.
Крім того, приватні перевізники звернулися до народних депутатів із пропозицією переглянути повноваження інспекторів ДАІ, які, на їхню думку, грубо суперечать нормам, встановленим чинним законодавством України, а тому не можуть вважатися законними.